Вітаю вас, друзі! Загадайте, будь ласка, свого партнера, а ми подивимося, наскільки щира ця людина з вами. Чи можна довіряти вашому партнеру? Але не забувайте, розклад у нас загальний, тому просто слухайте те, що для вас підходить, берете, а те, що ні, значить не приймаєте. Отож, ваш партнер, наскільки він щирий, наскільки можна довіряти вашому партнеру. Партнер кохає вас, відразу ж випадає туз чаш. Тут, безперечно, є кохання. Партнер буде проявлятися, якщо раптом у вас, ну, якась пауза в стосунках, буде проявлення, яскраве таке проявлення, але є дуже багато страхів, переживань. Ця людина зараз перебуває в стані самотності. Ну, от це для тих, в кого саме ось така ситуація. Бачите, беріть те, що вам підходить. Ця людина згадує в цьому стані, перебуває в спогадах про вас, про ваші минулі стосунки і гріє серце цими стосунками. Людина проявиться, приїде, ну, якимось чином дасть, заявить про себе, ось так скажемо. Так, отож, а чи буде примирення у вас із цією людиною? Я так зрозуміла, що тут ситуація на паузі стоїть. Чи буде примирення? Людина тримається за свою якусь стабільність, поки що так показують. Людина вам по долі, тут по долі, безперечно, вона буде проявлятися, будуть якісь поштовхи до того, імпульси, але статичність, тобто аж такого якогось руху і готовності до змін, ну, якось не наважується ця людина. Поки що ця людина в такому стані перебуватиме, навіть усвідомлюючи всю важливість ваших стосунків, все одно людина тримається за свою стабільність і відстоює цю стабільність. Хоча в душі є кохання, ще раз вам це підкреслюють, можливо, і пробачення попросить, і буде проявлятися з ніжністю все, але при тому всьому боїться втратити свою стабільність. Певна трансформація відбувається. І це добре, що йде трансформаційний процес. Людина спостерігає на даний момент за вами, і, ну, велике притягання, сила притягання є до вас. Вогонь, пристрасть, це все присутнє. І людина поки що перебуває в роздумах і очікуваннях. Але пам'ятайте, проявлення буде, кохання є, спогади гріють душу. Але оцей момент є тримання за